Миру Божого, любі, чи потрібно вивчати Біблію? І що таке Біблія? Біблія – це є книга очевидців. Там описано про те, що було, що є і що нас чекає попереду. І кожна людина, яка хоче знати своє майбутнє, вона повинна знати своє минуле. Біблія являється книгою очевидців, ті, які пережили потоп. Вони описують про те, як відбувалось. Біблія описує про те, як можна спастись, тому що нас чекає попереду другий прихід Ісуса Христа. Перед другим приходом Ісуса Христа будуть відбуватися страшні катаклізми. Про це також Біблія попереджує. І коли людина каже, що Біблію не потрібно вивчати, це є божевілля, тому що саме Господь нас застерігає, Господь нам дає можливість пізнати себе і дає нам можливість виправити ті помилки, які ми зробили за все життя, і навернутися до Господа Бога. Тому Біблія – це є слово Бога до нас. І якщо ми не будемо вивчати історію нашого минулого, ми не будемо знати нашого майбутнього. Тому для того Господь нам дав своє слово сюди на землю, щоб кожен, хто прийме його, врятувався і мав життя вічне. Такий був політик Сталін, який в свій час він був семінаристом, він вивчав Біблію і він знав, як людей можна відвести від Господа. Він сказав, що потрібно ввести, що потопу не було, тобто в всіх навчальних закладах не вчили про те, що був потоп. Але якщо не було потопу, значить не було наказання, бо за що прийшов потоп? За гріхи людей. Треба ввести вік землі, що мільярди років, тобто, щоб людина ніколи не задумувалась, що буквально 2000 років тому був Бог на землі. І про те, що людина – це є тварина. Це є великі помилки, які призвели до масової гибелі людей. І тому, чому приходять війни, чому приходять біди, нещастя, тому що ми не знаємо Бога. Тому нам потрібно вивчати Слово Боже, нам потрібно вивчати Біблію для того, щоб бути розумними і бути дітьми Божими. Тому що це є стандарт дитини Божої. Коли ми вивчаємо, пізнаємо Бога, ми зможемо бути у Царстві Божому. Амінь.